Всім привіт! Ви на каналі FISH-FISH. І з вами я, Селеш Кристіан. Сьогодні у нас на огляді крута паличка від компанії Sportex. Це Sportex D.N.A. SPOD в розмірі 13 футів 6 LB. Дана версія — це друге покоління палички, катушкотримач Fuji, кільця SIG від компанії Seagate, дуже стильний бланк, повністю дуплонова ручка. Бланк в даній моделі дуже збалансований, дійсно якісний. Ним досить комфортно працювати як і на ближній дистанції, так і на досить далекі. Зараз я ним покидаю, я вже ним кидав. Зараз я вставлю сюди декілька відео і покажу, як працює ця паличка. Як ви можете помітити, дистанція 130 метрів даним вудлищем кормити дуже комфортно, взагалі не напрягаючись, воно само вистрілює. Моя думка така, що на дистанцію навіть 170 плюс ним можна спокійно кормити. Познімали ми кліпси з катушечки. Нагадую, паличка у нас Sportex D.N.A. SPOD другого покоління 6 LB, 13 футів. Зараз кинемо на максимум і вирахуємо кількість оборотів катушечки. Забираємо дугу. Так. Все, забрали. Катушка у нас Shimano Ultegra Spod, її вимот 1,24 м, заявлено виробником. Десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 40. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 50. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 60. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 70. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 90. Вісім, дев'ять, 100. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 40. Раз, два. 142. Стабільно 176 метрів цією паличкою можна кинути. Отже, даною паличкою я вам показав, що можна кормити не тільки 120 метрів, а й 170 плюс. А для замовлення цієї або інших палок звертайтесь до нас в Директ або залишайте коментар під цим відео, і ми з вами зв'яжемось. Всім гарного дня!